Христос народжується, славімо Його! Всечесні отці, дорогі у Христі браття і сестри! Знову ми чуємо це радісне вітання, і знову наші серця переповнюються великою духовною радістю великого свята Різдва Христового. У багатьох українців у цьому році ця радість є неповною. Тому в першу чергу я хочу з вітальним словом звернутися до матерів, дружин і до сімей, які понесли втрати на цій неоголошеній війні на Донбасі. Нехай всемилостивий Господь укріпить кожного з вас вірою в те, що ваші діти і молоді воїни зараз перебувають у повній духовній радості перед престолом Божим, бо саме вони стали новими мучениками за віру і за нашу батьківщину. Також з цим великим духовним святом вітаю усіх християн Рівненщини, вітаю наших парафіян Української православної церкви Київського патріархату, вітаю парафіян Української греко-католицької церкви, вітаю римо-католиків, також вітаю і усіх парафіян Української православної церкви Московського патріархату. Нехай всемилостивий Господь у цьому році подарує нам велику віру і надію у добре майбутнє у єдності, у єдності державній і у єдності церковній. Нехай велика благодать новонародженого Богомладенця Ісуса об'єднає усіх православних християн у єдину помісну українську православну церкву. Тому щиро зичу міцного здоров'я, благополуччя, Божого благословення, кріпості, наснаги, а найбільше зичу усім любові. Бо якщо між усіма нами буде велика любов, тоді буде і мир, буде єдина Україна і буде сильна українська держава. Зі святом Різдвом Христовим! Христос народжується! Славімо Його!